Вітаю вас на каналі Satoshi Economy. Сьогодні буде дуже інтересна тема. Непал. Переворот та початок нової епохи. Революція 2.0. Коли Discord став парламентом. Ви вже, напевно, бачили ці кадри, які пролетіли буквально весь світ, були в всіх соціальних мережах. Коли люди в горах, в пилюці, ховаються за уламками, в них кидають каміння. Одні тікають на вертольотах, інші в бронетранспортерах. Крики, дим, полум'я. І вся планета дивилася в живому ефірі на це все. Але історія ця не про війну, ця історія про народження нового світу. Про те, як одна з найбідніших країн землі показала, що влада – це не все, що чиновники і армії можуть пасти, і на їхнє місце приходить свідомість і технології. Отже, сьогоднішня історія буде інтересною, і давайте нагадаємо собі, як це все почалося. Усе спалахнуло у вересні 2025 року. Непал – країна, де працюють із ранку до ночі, як і у нас, щоб прогодувати свою сім'ю, а діти політиків тим часом каталися по світу, виставляли свої золоті історії з Дубаїв, з Америки, з Англії і інших країн про те, як вони жили, як розкішно вони жили. І тут було дві сторони. Одна, де люди не мали що їсти, і друга, де ті, хто управляв країною, робили, що хотіли. І в цей момент спалахнуло щось, що вже не могло залишатися умовченим. У 2025 році, вересні, Непал – країна, де люди встали і змінили своє майбутнє. Вони встали на захист своїх прав І дві реальності стикнулися одна з одною. Свобода і диктатура. Отже, уряд зробив фатальну помилку. В вересні 4-го він блокує 26 соцмереж. З них Facebook, Instagram, YouTube, по якому ви нас дивитеся, Telegram і інші для якби безпеки. А в цей момент молодь почула щось інакше, що це не мовчить. І це буде останній шанс, щоб щось сказати. В той момент у TikTok і Twitter вибухає хештег NepoKids. Викриття розкішного життя дітей-чиновників. Обурення перетворюється на вогонь. Люди виходять на вулиці. Десятки тисяч. Спочатку співають гімн, потім летять перші камні. Поліція відповідає кулеметами. Ми вже таке десь бачили в 2014 році. 19 загиблих у перший день. Гнів переходить у штурм. Падають урядові будівлі. Парламент, президентський палац горить. Увечері влада скасовує заборону на соцмережі. І вже запізно. Народ уже прокинувся. І все вже палало. Коли інтернет замовк після відключення, Bluetooth заговорив. Наступного дня уряд відрізає країну від інтернету, і ні Facebook, ні Google, ні на зв'язку, але молодь не здається. Вони знаходять додаток BitChat. Не знаю, чи ви чули. І це для мене був сюрприз. Меседжер, що працює через Bluetooth. Телефон з'єднається з телефоном через мережу, без сім-карт, без Wi-Fi, і за добу завантаження виросли з кількох тисяч до 48 тисяч. Люди передавали повідомлення прямо через повітря буквально. Координати, медичні точки, плани руху і відходу. Світ такого ще не бачив. Революція реально була без інтернету, без партій і без лідерів. Просто мережа людей об'єдналася за ідею. Отже, наступним після цього сталася ще одна незвичайна історія. Discord. Discord став парламентом. Це неймовірно.
У той самий, можна сказати, другий етап молодь переходить у Discord. Це платформа, яку, не знаю, всі знають принаймні, як платформу для ігор. Там буквально всі геймери. Але тепер вона перетворюється на політичний центр країни. Організація Намі Непал відкриває сервери, і туди заходять сотні тисяч людей. І в одній лише групі понад 160 тисяч людей. Це неймовірно. Там проводять дебати, голосування і обирають модераторів, створюють свою колегію і своїх лідерів. Було зрозуміло, що це вже щось нове. Те, що раніше не було. І це все було добровільно, без наказів. І серед цього цифрового хаосу з'являється ім'я Сушіла Каркі, колишня голова Верховного суду. Її підтримує як символ оновлення. І 12 вересня 2025 року її визнають тимчасовим прем'єр-міністром Непалу. Парламент був розпущений. Нові вибори призначено на березень 2026 року. І це був перший у світі випадок, коли прем'єра обрали через додаток Discord. І коли світ погодився на це, ніхто не зміг навіть посміхнутися. Бо стало зрозуміло, держави майбутнього можуть народжуватися не в кабінетах, а у чатах. Покоління, що не спитало дозволу, це Gen Z. Воно показало світові, що влада більше не в грошах, не в телебаченні. Вона у зв'язку, а організації у свідомості. Коли уряд вимикає систему, і вони стають за свою свободу. Коли система закриває двері, вони пишуть код нової системи. У цих людей немає прапорів, але у них є принципи, прозорість, свобода і співпраця. І саме вони наші перші громадяни мережової держави. Ці події не просто частина історії Непалу. Це дзеркало майбутнього для кожного з нас. Світ змінюється набагато швидше, чим кожен з нас міг би навіть подумати.
Кожна деталь міняється і міняється в секунду навколо нас. І ті, хто вчиться мислити, аналізувати і будувати майбутнє, стануть архітекторами нашої нової цифрової реальності. Тому ми в Satoshi Economy клубі слідкуємо за всіма оновленнями, за тим, куди рухається економіка, куди рухається наше майбутнє, розвиток. Satoshi Economy. Візьми своє життя під контроль. Побачимось в наступному відео.